Всім привіт! Ви на каналі Таша НК. Вітаю вас у новому відео. Зараз швиденько поснідаємо, будемо йти на вулицю сьогодні раніше. Бо, як я казала, вчора прийде чоловік, то й нам фрезувати город. От, і мені треба там порозсипати попіл по городі, щоб потім не бігати перед ним та все не робити. А зарання все порозсипаємо, я грабельками все його порозрівнюю. І хай все разом перемеле та й все. На вулиці холодно, тільки плюс 1 градус, ну, начебто з'явилося сонечко, так що, думаю, поки зараз швиденько поснідаємо, то стане трохи, може, тепліше, <laughs> якщо не захмариться, бо так завжди у нас зранку начебто сонячно, а потім затягує і десь аж в часа 2 дня починає виходити сонечко. Ну, головне, що немає вітру, хоч тихо, так що і то добре. Все, город уже зафрезували. Тут він мені пройшовся. Десь, мабуть, раза три пройшовся тут. Перемолов. Ну, тут з краю хорошо, чистенько, тут таке вон. Оця мокриця, бур'янці. Тут пеньок ще один є. Один там достали, вибили. А отут вон перійка перемолов, треба буде брати все добре погромадити. Ну, так як я весь город робила. Тут скрізь була трава. Так, по кусочку, по кусочку додається город. Хай трошки підсохне, потім візьму його погромадю все, виберу трохи траву цю. От та й так буду вичищати, потім перешаровувати.
Та й буде чисто. Побачу, не знаю, що тут посадю на оцій частинці, де пирійка, що тут краще посадити. Тут з краю хочу помідори посадити, напевно. Перець, помідори, може, з краєчку, щоб було удобно поливати, не треба було далеко тягати воду. Ну, побачимо ще, як воно що буде. Знову повітряна тривога. Вже другий раз сьогодні. Тепліше хоч стало, бо зранку було холодно, довгенько. Почали обрізати черешню, але позвонив сусід, щоб чоловік його забрав, він десь машину залишив на СТО. Та й поїхав. Ну, я думаю, зараз швиденько забере його. Та ще щось трохи вспіємо пообрізати. Ось вже одну гілку майже обрізав і її звідсіля зовсім от відпиляємо ось цю. Тут їх дві йде ось так. Ось. І ось цю також відпиляємо, що йде туди до сусідів, бо вона як листя, і ягоди на ній, вона зовсім лягає так на шифер. Також дуже робить тінь. От. Ну і оцей. Тут вузол незрозумілий також треба трохи розчистити. Ну, що встигнемо, то сьогодні пообрізаємо. Сонечко на дворі, слава Богу. Сидить, виглядує чоловіка.
Зараз приїде, Цезар вже такі бруньки на дереві. Моментально все росте, хоча передають знову заморозки. А я сьогодні тут все перешарувала на городі. Маленько-помаленько взялася. Ще так швиденько в обід пообідали. І вийшла знову на город. Вон все-все перешарувала, бо кинула така мокриця і трава вже знову з'являється. Вон під аличою яке зелене. Ну там я травичку залишаю завжди. Так що тут у мене, можна сказати, що майже порядок. Помаленьку, помаленьку буду насаджувати сюди ще рослинки. Ось тут, можна сказати, що майже все посадила. Потім ось ці от ялинки тільки звідси заберу. Тут уже сходи, он видно. Піон, то ще восени придбала. От. Побачимо. Повинен бути дуже гарний кораловий. Роботи багато. Я ж кажу, гарний такий день. Хочеться багато роботи зробити. Зараз ще, напевно, візьмуся. Швиденько, поки чоловіка нема, посію кріп. Також можна його сіяти, так що зараз швиденько піду візьму насіння і посію.
Ну, все, ось так трохи попід низ її пообчищали, що встигли. І ще якийсь день трохи з цієї сторони обчистимо, як зможемо. А то всередині повно гілочок сухих було, повирізали все. Потрошки-потрошки так її і почистимо. Хоча б чуть-чуть. Ми не <laughs> майстри, але так, щось по інтернету підглянули. І сухе повичищали, та вже світліше стало набагато. Повимивали вже ці корита для води. Бо зараз треба буде багато що садити, поливати, земля сохне. Та й Цезар дуже любить звідсіля пити воду. Так що почистили їх. Поставила грітися борщ нам на вечеру. Та й на сьогодні вже все. Добре, що взялися вже за ту черешню. Трохи вичистили. Завтра чоловік, як я казала, на роботі, а післязавтра, якщо буде гарна, нормальна погода, то ще трохи її позрізаємо, бо все одно вона дуже рясна в нас, багато шпаки обносять, і нам вистачає, і сусідам роздаємо, і скільки сипеться, то трохи її треба пообрізати, і не буде вона така всередині лиса, хоч трохи буде сонечко туди поступати, бо там, я ж казала, вирізали скільки сухих гілочок, ще треба буде вирізати. Ну, скільки зможемо, як зможемо, почистимо, і то буде вперед. Так що ось такі от у нас справи. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихого і мирного неба. Всім пока-пока!